Сьогодні до вас завітали працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Проводимо роз'яснювальну роботу серед населення щодо правил поведінки на воді в зимовий період. Будьте обережними. Добрий день, хлопці.
Добре, добре.
Як у вас справи?
Нормально.
Ви на льот ходите?
Да. Не каждый день.
Бачите, у нас відлига зараз. Льот починає бути крихким. Не забувайте про це. Обережно. Тримай пам'яточку. Знаєте, що робити, якщо, наприклад, провалилися? Якщо вдруг таке трапилося, палиця, вірьовка кидаєте, не підходите близько, ползком, витягуєте цю людину вже.
Ну от ви вилізли, да, отак по пояс у воді. Що будете робити?
Идти на сушу.
Домой йти?
Да.
Повільно?
Нет.
Як зігрітись можна вдома?
Чай попить.
Чаю гарячого, правильно, суху одежу.
Все одно будьте обережні, бережіть себе.
У зв'язку з підвищенням температурних показників працівниками Шосткинського районного управління організовуються рейди на водних об'єктах, так як вже і течії підмиваються деякі участки на водних об'єктах, і безпосередньо вже крига відходить від берега. Тому заходити на кригу в даний період є вкрай небезпечно. В цьому році вже були у нас такі погані випадки. На Десні люди зайшли на лід, вони начебто перевірили з берегу лід, він там був товстий, зайшли ближче к центру річки, ну і дійсно там була течія, вона лід підмила і вони опинилися під водою. Також випадок був на Хімреактивському озері, коли людина знов-таки на своєму транспорті вирішила заїхати на лід і також опинилася у воді. Добре, що поруч були представники поліції, які моментально зреагували і надали допомогу, витягнули з води дану особу. Дані рейдові заходи проводяться на території всього Шосткинського району. Хочеться, щоб у нас було поменше таких випадків, коли люди провалювалися під лід.